Друзі, у мене приємна сьогодні новина. Мені і моїй матусі прийшла посилочка з самого міста Ізмаїл, Одеса, від Олічки. Звісно, відразу дякую Олі за ці прекрасні емоції, за цю радість. Друзі вже знають, що це не перша моя посилка, що я вже повинна звикнути, але як тільки приходить повідомлення про посилки, мене відразу так, друзі, мабуть, це вже в характеру. Дякую, Олюшечки. Коли прийшло повідомлення з міста Ізмаїл, Масюлечка, ну не мішай мені, не мішай мені, будь ласка. Вона як Полінушка крутиться біля ножок, вона також радується, вона чекає, поки я відкрию, щоб залізти туди перевірити. Так от, друзі, я була на роботі і якраз тільки розпочала свою неділю. Ви знаєте, що працюю я зрання і до пізного вечора, і посилку забрати нікому. Я довірилася людині, якій довіряю. Вона сходила, забрала цю посилку і, звісно, принесла на роботу. Ну й уявіть собі. Стоїть цей коробочок, легесенький, як пушиночка. Друзі, він взагалі такий пухкенький-пухкенький. Я не уявляю, що там може бути. Олюшечка нічого не написала. І стояв цей коробочок в мене на роботі, я на нього дивилась, роботи ніякої не було <laughs> з моїм характером. Ну що, зараз відкриємо і подивимося. Для матусеньки і мене. Але, звісно, спочатку скажу, що ті посилочки, які я влітку попередньо отримувала, друзі, там були квіточки. Багато різних класних рослинок, які вони зараз всі ростуть у нас на клумбах. І влітку ми будемо спостерігати, доглядати. Дякую дівчаткам за це. Масюлечка. <laughs> Коли прийшов цей коробочок, такий легесенький, ну відразу думка, що може там бути. Перша думка, яка прийшла мені, це насіннячко. Насіннячко квітів, огірків, помідорів, перцю, чого завгодно, тому що вона така легесенька. Навіть люди, які бачили і знали про цю посилку, бо я не витримала і розповіла, вони просили: Іра, ну давай відкриємо, глянемо, що там. Олічка, дякую ще раз.
За ці емоції. Масінька чихнула <laughs> від щирого серця, просто дякую. Тому що подаруночки виявилося дуже приємно отримувати. Раніше я думала, що краще дарувати, але коли отримуєш, це неймовірно просто. Емоції зашкалюють. Ну, я розумію, що вже всім хочеться подивитися, що там. Мені також. Так, давайте відкриємо, а потім будемо розмовляти. Зараз трішечки приподніму, щоб вам видніше було. Так, Масюлю, це ножниці або ножик, що-небудь потрібно, так? Ти чекаєш, і вона чекає. Їй хочеться глянути, що тут там. Місто Ізмаїл від Олі. Одеса, аж не віриться, друзі, що там може бути. Так, візьмемо ножичок. Масюлька, ти готова подивитися, що там? Ну що тут? Квіточка, насіннячко. Мені взагалі нічого в голову не приходить, друзі, тому що влітку, коли всі дарували квіточки, а тут ще якийсь подаруночок для мене і для матусі. А можливо, там фартушок? <laughs> Ну, точно фартух. Я подивлюся, бо просто цікаво, що там може бути. Мене вже отак, я навіть не знаю, що сказати. Це дуже приємно. І, звісно, що через те, що коробочок такий пухкесенький, ну, думки, що хочеш, може прийти. О, Господи. Друзі, це просто неймовірно. Я не знаю, чому воно таке пухке. Оля, дякую, це, це подарунок не із дешевих. Я дуже хотіла такий. Я дивлюсь, тут і для матусі, і для мене. І навіть більше скажу, що до цього подаруночка я хочу доповнювач, і я його візьму обов'язково. Так, це ж те, що я думаю, Мась, ти дивися, що, іди сюди, тобі також сподобається. Ви подивіться на цю красу. <laughs> Просто. Це вазончик, вазончик. Я дивлюся іще один, щоб вистачило і мені, матусі. Який їй сподобається більше чи менше. Масюль, ти вже туди залізла. Он подаруночок іще один живий. Друзі, тут, тут ще щось є.
Ух ти! Ферреро Роше. Олічка, дякую велике. З усією сім'єю сядемо, обов'язково покуштуємо ці цукерочки з міста Ізмаїл. Ну, за вазони це взагалі щось неймовірне. Я дуже сильно давно хотіла, але у нас дуже дорого. І вазони такі великі та ще плетені. Вони легенькі, ну я б не сказала, мені здавалось, коробочок навіть набагато, набагато легше, ніж оці вазони. Вазони самі по собі ваші. О, тут відкриточки, зараз почитаємо, там щось написано. І ще, що я хочу, як доповнювач до цих вазончиків, ой, я не можу, я хочу статуеточки які-небудь, свої клумбочки. Я ходила до магазину ще влітку, хотіла свої красиві клумби, я боюсь, щоб не поламати, нічого не зацепити, оцю плетеночку. Я акуратненько, потихесенько зараз витягну. І в нас ці статуетки невеликі, е, такі, як я саме хочу, як подобається, вони півтори тисячі і вищі. Ну, це взагалі, друзі. Так, щось я спробую витягнути, вона трішки застряла. Мась, тобі подобається там? Тобі нічого не мішає, там нічого лише. Боже, ой ти, господи, красі! Нехай вони, можливо, два в мене залишаться, а матусі я куплю якийсь інший, який їй сподобається магазин. Вони просто ідентичні, одинакові, але однакові, але один менший, а інший більший. І це буде красиво, коли поставити два одинакових, щоб вони перекликалися між собою, посадити різні квіточки або одинакові. Я навіть не знаю. Ну, Олічка сказала мені й матусі. Так, що тут у нас в відкриточки? Масю, ти добре себе там почуваєш, ти красунь. <laughs> Тут подарунки вистачить всім. Так. Ірочка, з Новим роком, хай щастить новому році. Це кашпо для вас і вашої матусі. Дякую велике просто. З Новим роком, ангела-хранителя. Дякую ще раз. Це дуже красивий, дорогий подарунок. Я не очікувала взагалі. Коробочок реально був настільки легенький, що я навіть подумати не могла, що там отакі гарні вазони.
Понесемо матусі, подивимось на її емоції, нехай вона вибере, який їй сподобається. Ну, я попрошу все-таки в неї більше, а їй залишимо менше. Ми прям відразу зараз візьмемо якийсь простий горшочок, підемо до матусі. І я хочу взяти оту квіточку пухнасту, чи малярія, якось називається так цікаво, ніяк не вивчу ту назву. І ми посадимо, щоб до весни уже в будинку теплому наросла ця кочечка зелена, пухнаста. І, можливо, навіть два, ну, оце поставимо матусі, нехай таку ж росте ця шапочка, їй сподобалася. Зелена квіточка, що в неї на підвіконнику стоїть, ота пухнаста. Я думаю, дуже гарно буде виглядати. Ну, це краса неймовірна. Обожнюю такий колір сірий. Я навіть в кухні в своїй все хотіла зробити отаким забарвленням, не знаю чому, але вже як вийшло. Так, ну що, красунечка, тобі подобаються горщики? Цукерочки. Ну це ми вже підемо до батьків і там з чайочком відкриємо і спробуємо. Оля, дякую велике за такий подарунок. Емоції просто, можливо, зараз себе <laughs> трішки якось поводжу, ну це емоції зашкалюють, і дуже важко щось сказати, навіть не знаю. Просто приємно, і це реально моя мрія, така маленька. Отакі вазони по дворі поставити. Ви бачили, як я кашпо вішала з квіточками, звичайні горщики білі, ну, які були, тому що красиві, такі симпатичні, та ще плетьоні у нас дуже дорого. Ну і статуеточки ще візьмемо, і буде в нас дуже гарно. Будемо прикрашати своє подвір'я, щоб приємно було спостерігати, гулятися, відпочивати душею та серцем. Масіньки дуже сподобався коробочок, ми їй подаруємо, вона буде тут спати. Не потрібно сюди ні ганчірочок ніяких ложити. Оце як лежить там бумажечка, отак нехай і буде. Оце їй найбільше подобається. <laughs> Масюль, ти Масюлька, ти Масюлька, ти конфети будеш, ти не будеш? Що ти так дивилася? Ну, що ти так дивилася? Що вона так дивилася на мене? Ось хочу ще показати разом з квіточками, друзі, і насіння, яке мені присилали ще влітку, є відеоролики, і там не один. Мені прислали таку цікаву цибулечку, багатоярусну. Весною, коли будемо висаджувати, я вам, звісно, покажу, розкажу, як вона росте.
Вона весь час стоїть тут на столі в мене, щоб я про неї не забула. Вона сухенька, я її ні на підвіконнячко, щоб вона там не, ненароком не намокла та грибочками не взялась. Це дякую Оксаночки, я вже навіть по осені тикала шість цибулинок і виросли зелені перушки. Це саме для зелені. Куштують зеленушечку, а потім, якщо залишати цю зелень, не зривати, то на верхівочки з'являється ще багато таких цибулиночок, яку можна розмножувати. А потім ще, ще вона така відростає, багатоярусна і дуже багато насіння можна зібрати з цієї цибульки. І оце в мене стоїть тут посилочки, на, на, на подвір'ї в мене квіточки ростуть, подарункові. Тепер вазончики такі гарні, ну це краса неймовірна. Це щось взагалі. Це ж треба було так сплести такий подарунок, Оля, ну реально, я вже давно хотіла такі вазони взяти. Звісно, не плетені, бо плетені у нас взагалі дуже дорогі. І прикрасити своє подвір'я. Подивимося, матусеньки який сподобається. Ну, я думаю, матусі не принципіально, вона скаже, який хочеш, такий залишай собі. Масюль, ну що ти так дивишся? Це щоб я її погладила, вона очі не спускає з мене. <laughs> Дякую за цукерочки. Так, ну що, йдемо до матусі. Зараз мені потрібно знайти десь землю, тому що у нас он снігопад, сніг мете просто. Сьогодні у нас вівторок. Так. І сніжок, і дощик, і на вулиці дуже мокро, це вже окремо я вам покажу. Треба знайти трішки землі, покласти в горщик. Я хочу зараз посадити квіточку, оту пухнасту зелену шапочку, щоб вона встигла у нас розростися, і я хочу пересадити його сюди. Ну, скільки землі я зараз не знайду. В літній кухні в мене трішки є землі, і в горщик ми посадимо, щоб вона розрослась, так, Масюлечка? Я щас вся буду в пушку. Скажи дякую Олюшечки і всім друзям, які дарували нам квіточки, та й взагалі всім-всім друзям. Дякую. Масюль, іди сюди, бо я зараз вся буду в пуху. Ходімте до матусі. Ще раз дякую Олічки з міста Ізмаїл, Одеса. Дуже приємно, що аж на Харківщину такий подарунок прийшов. Людина думала за нас з матусею. Дякую велике. Масюлік. <laughs> Так, ну це я потім поприбираю. Ой, як постаралися. Тут ще й коробочок такий цікавий для мобільної вогневої групи. Дивіться, які там вони. Дирочки такі широкі. Ну, ми прямо сюди можна з землі не сипати, щоб не забруднити, а відразу якимсь горщиком ставити в землю. І нехай росте там, якщо що, можна підложити, щоб повище було. А цей вазончик залишиться завжди чистеньким. Так, багатоярусна цибулька ось така ось. Це Оксаночка присилала. Отак от. Так, цукерманчики, ну це, звісно, смачні цукерочки. Так, ну ходімте, бо я вже не дочекаюся, я не можу, друзі, я б їх обидва залишила собі. Ангела-хранителя. Дякую, Олюшечки, дай Боже їй здоров'я міцного, мирного неба над головою, щоб вся її сім'я була щасливою і щоб все в них було добре. Ні, ну це краса, друзі, ну це неймовірно, просто ви подивіться. Ні, ну плетеночка така, я просто й мріяти не могла про таку. Я просто вазони красиві вже роздивлялась, хотіла купити. Ну так вони в нас п'ятсот, вісімсот, півтори тисячі і вище. Це, звісно, що робота така нелегка, але таких грошей не кожен має, щоб взяти, та ще ж хочеться два-три одинакових, щоб же вони перекликалися там на подвір'ї один до одного. Гарні, дуже гарні. Ми статуеточки, мені статуетки подобаються такого простенького кам'яного кольору, щоб сіреньке, не люблю ото кольорове, як ото їжачки, грибочки, пташечки різнокольорові. Якщо грибок, то він повинен бути коричневий, такий сіруватим. Якщо статуеточка, то вона з каміння не розфарбована. Ну це взагалі, це ж такий смак добрий мати, як натуральний камінь. Так, як справжній камінь. Все, не можу. Мені хочеться і батькам показати, і донечки. Ходімте.